А сьогодні приводом для нашої зустрічі стала нова книга пані Ярослави «Україна. Шлях до серця Європи». І я хочу надати слово пані Ярославі.
Дякую, пані Ярино. Я переглянула ваші питання і почнемо з того, що я розкажу, як і коли я захотіла стати журналісткою і який мій був шлях до цього. Я рано дуже навчилася читати і в чотири роки захотіла стати письменником, письменницею, як зараз вже варто говорити. Я підійшла до свого батька і спитала, де навчають на письменника. А він сказав, це е, два шляхи. Або Київський університет, факультет журналістики, або е, в Москві є літературний інститут. Я сказала, ні, я не хочу в Москву. І вирішила, що я буду е, поступати на факультет журналістики. І п'ятнадцять років я працювала редактором відділу в газеті «Україна молода». На той час це була дуже-дуже популярна газета, понад сто двадцять тисяч накладу. Я спілкувалася з дуже багатьма цікавими людьми, тому що журналістика дає можливість, по-перше, найпершими дізнатися про якусь подію і потім всім про це розказати. І також спілкуватися з дуже-дуже цікавими, видатними людьми. Коли мені запропонували написати книжку, де була б сама суть України як європейської держави, так як країни європейських цінностей, то відразу в мене в уяві вже склалась її структура, я її запропонувала. Її.
Вероніка.
Я б, напевно, віддала відвагу стосовно її робіт і стосовно її ставлення до життя.
Ага. Угу.
Так, саме відвага, тому що саме з відваги починався її творчий шлях.
Ярослава.
Як ви знаєте, їй забороняли малювати.
Ти дівчинка.
Е, да, будеш ткати, ти дівчинка. Хоча це було вже середина двадцятого століття.
Про концепцію попросимо розказати пані Ярославі, концепцію книги і чому така назва.
Угу. Тому що е, чому Європа так мало знає про нас? Хоча в нас прекрасні художники, філософи, письменники, громадські діячі. Тому що довгий час, ну, коли ми були в Російській імперії, потім в Радянському Союзі, знання про нас ізолювали від світу. Тому що Росія, коли взяла назву свою від Русі, І взяла історію стародавню, та, Київської держави і представляла себе під цим іменем. І ну, просто взяла ту славу, ту історію, яка була наша, і вона вже не могла дозволити, щоб світ знав, що є така Україна і там є такі потужні постаті. Тому просто їх або знищували, або ізолювали. Ви знаєте, скільки наших людей було по концтаборах. От, або просто їм не дозволяли друкуватися, їх не перекладали. Але е, наша культура є цілком європейська, вона в європейському руслі. Чи розділ «Рівність», та, е, права людини, обстоювання рівності всіх людей, чоловіків і жінок, та, дітей і дорослих, багатих і тих, хто не має великих статків, та людей е, повністю працездатних і тих, які є неповносправними. Цю рівність обстоювали наші письменники, наші філософи, і відкривається книжка розповіддю про Володимира Беца. Європа пропагувала расизм, що, мовляв, різні раси мають різні е, інтелектуальні здібності, і хтось із них біла людина, та, це справжня людина, а інші, ну, трошки не, недолюди ще. То Володимир Бец, досліджуючи мозок, зробивши вісім тисяч зрізів найтонших мозку, дослідивши свій мікроскоп, який зберігся, до речі, в музеї, можна його побачити, він довів, що всі люди рівні, однакові. І в цьому ж розділі є одна жінка наша видатна, українська.
О, скажіть, будь ласка, хто це?
Так, вона доводила рівність чоловіків і жінок, і рівність різних націй, що немає маленьких націй, великих націй, маленьких народів і великих, а всі народи рівні і всі потребують свободи. Ви знаєте, коли вона померла і її ховали, то труну несли до, на кладовище на Байковому жінки. Тому що вона обстоювала рівність жінок, вона була жінкою найвищої освіти на той час. Алла Горська – це і рівність, і відвага, і воля, але все-таки найбільше краса, тому що вона винайшла унікальний стиль мистецький. Це дівчинка, яка народилась в родині дуже багатого чоловіка, кагебіста, очільника Одеської кіностудії.
Вона десь до двадцяти семи років не говорила українською, її звільнили в школі від вивчення української мови. Але якось вона прийшла в музей Івана Гончара, мабуть, ви знаєте цей музей, Національний центр народної культури. Тепер він, а тоді е, Іван Гончар, художник, скульптор відомий, який працював в майстернях Європи, він став збирати народне мистецтво і показував правдиву Україну в той час, коли в радянських музеях це була брехня, е, от, про партію, про колгоспи. От. І вона потрапляє в цей музей, бачить цю правдиву культуру України, козацьку шаблю, гетьманську булаву, народну картину «Козак Мамай», і її пробиває. І вона каже, я тепер буду говорити тільки українською. І з нуля вивчає українську мову. Передавала на українські партії політичні, та, тогочасні, і на побудову, скажімо, Львівського театру, і на багато інших речей. Завжди брала участь в святах на честь Тараса Шевченка. Тобто була абсолютно європейська пані, яка однією з перших жінок навчилася водити авто, це початок ХХ століття, прекрасно їздила верхи, мала свій будинок у центрі Львова на три поверхи. Але коли прийшла радянська влада, вона забрала в неї будинок і залишила тільки одну маленьку квартирку.
Які вас дуже сильно надихають, надихали на цю книгу, ті, на кого ви рівняєтесь, на кого хотіли б бути схожими?
Ну от ті постаті, які я взяла до книги, вони якраз, можна сказати, і є тими людьми, які мене надихають, про яких я пам'ятаю. Там остання постать цієї книжки – це Василь Стус. Це постать, яка, ну, особливо мені близька. Це чоловік криштальної такої е, чесності. Там ще через книжку проходить е, символ кришталю, бо наш Григорій Сковорода казав, що е, про смерть, так, що е, смерть страшна, замашна косо, ти не щадиш і царських волосов. Е, ти не глядиш, де мужик, а де цар, всіх жереш так, як солому пожар. Хто ж на її плює острою сталь? Той, чия совість, як чистий кришталь.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи.
Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
А як часто у вас з'являється натхнення щось написати?
Щодня. Так. Я на Фейсбуку часто пишу, тому що не, не завжди є час виписати велику статтю і її оприлюднити в ЗМІ. То моя сторінка теж моя власна газета, скажімо так. Щось мене збентежило, щось зачепило, відразу складається текст, і я його пишу. А от такі глибші матеріали, як оце дослідження про Різдво загальноєвропейське, так, про його коріння, це треба вже, звичайно, виписувати деякий час, та, вивчати матеріали, щось перекладати, от, потім компонувати так, щоб це було цікаво. І це займає час, але я дуже-дуже люблю цю роботу, вона мені дає задоволення.
Але я ще що хотіла сказати, що пані Ярослава надзвичайно, ми говорили, багатогранна особистість і дуже багато все, чого вона може нам розповісти і своєї діяльності, такої пов'язаної з вивченням Голодомору. Вона одна з перших, коли в незалежній Україні порушилася ця тема, вивчала на такому професійному рівні і була в Сполучених Штатах Америки, вивчала досвід і пані Ярослава працювала у комісії із повернення викрадених культурних цінностей. Ви знаєте, імперія царська, а потім і радянська, все ж вони що цінніше, вони вивозили. І собор то Михайлівський вони зруйнували, а фрески ж вони позабирали і мозаїки собі в Третьяковку, в, Петер... в Ленінград. І це все треба було повертати і обґрунтовувати, і це дуже важливий такий пласт роботи.
Дякую дуже. Будь ласка.